Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь дуже простим, швидким, а головне, неймовірно смачним рецептом з капусти. Приготування займає не більше 10 хвилин, а виходить чудовий перекус. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Підтримайте мій канал своєю підпискою, вподобайкою, мені буде дуже приємно. Також поділіться своєю думкою у коментарях. Для початку приготуємо начинку, беремо одну капустину близько 300-400 г та нарізаємо її. Далі солимо по смаку, розминаємо і відкладаємо вбік. Також нарізаємо зелену цибульку. Для тіста беремо 2 яйця, додаємо пів чайної ложки солі, перемішуємо, вливаємо 350 мл води кімнатної температури, знову перемішуємо та всипаємо 320 г борошна. Також 1 чайну ложку розпушувача і перемішуємо це все знову до однорідної консистенції. Далі викладаємо в тісто капусту та зелену цибульку. І знову таки це все гарненько перемішуємо. Розігріваємо пательню, змащуємо її олією та викладаємо наше тісто з начинкою. Я викладаю багатенько, так як роблю товсті млинці. Ви можете викладати більш тоншим таким шаром. Гарненько це все розподіляємо. І як тільки тісто схопиться зверху, ми його перевертаємо. Обсмажуємо до золотистого кольору з обох сторін. І все, друзі, подивіться, яка смакота у нас з вами вийшла. При бажанні можете зверху змастити сметаною та посипати зеленню. По смаку це нагадує пиріжки з капустою. Навіть можна назвати це ліниві пиріжки з капустою. Дуже ліниві, тому що готується це все до 10 хвилин. Подивіться, як багато капусти всередині, друзі, це дуже смачно. Усім смачного і побачимось у наступних відео.